Рецепт домашніх пельменів та ідеальне тісто саме для пельменів чи вареників. Заварне тісто є ідеальним, тому я раджу його собі зберегти і так завжди готувати пельмені та вареники. Розбийте яйце, додайте пів чайної ложки солі і 4 столові ложки олії та замішайте вінчиком. Беремо борошно, це або 480 грам, або 3 склянки, і до нього влийте яєчну масу. Та беремо лопатку і поступово вливаючи укріп, вимішуємо лопаткою тісто. Вода має бути кипляча, 250 мл або 1 склянка. Продовжуємо замішувати руками. Через 1-2 хвилини дістаємо тісто на стіл і замішуємо 5-7 хвилин до м'якого тіста, яке не липне до рук. Дайте відпочити тісту 5-10 хвилин і можна готувати далі.
Це і буде ідеальне заварне тісто. Дайте йому трішки відпочити.
Цибулю краще не нарізати, а подрібнити в пюре блендером чи на тертці. Беремо два види фаршу – свиняче та куряче. Додаємо цибулю, сіль, перець, давимо часник та вливаємо холодну воду. І все гарно вимішуємо руками приблизно 2-3 хвилини. Беремо шматок тіста, припиляємо борошном і тонко розкачуємо. Беремо форму для пельменів, присипаємо її обов'язково борошном, щоб пельмені не прилипли. Кладемо тісто, далі викладаємо маленьку кульку фаршу для начинки в кожну ямку. І тоді розкачуємо ще тісто, викладаємо його зверху, трішки примніть руками, присипте борошном і розкачайте скалкою, сильно її притискаючи. Переверніть форму, кілька разів стукніть по столу, щоб випали пельмені, і готово. Вийдуть дуже смачні домашні пельмені. Всім смачного!